Він все кидаємо, їдемо до лебедів. І все. Знімать тиск, нема вже нашого лікаря, головного, <laughs> головного лікаря.
Ви їхали до нього, як вам було погано?
Да, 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 стрес знімали, що ж війна кругом, це все. О, стрес знімати.
Вона зазвичай виходить на ваші заклики?
Да, да. А він, то, він це таки крикнув його красунчик, все, він де хочеш, мене голос знав. Він же перший йшов завжди, а потім вже вона з дітьми. Пуль, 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 пуль. Налякана.
А розкажіть трохи історію.
Вони той рік привели три штучки, їх було. О, е, ми їх теж доглядали кожен раз, приїжджали через день, два кормили, потім е, вони е, це є, підросли трошки, стали вже більшенькі, більшенькі. Ну, ми ж приїжджали, кормили, все рівно ж їх. А потім вони е, собралися вилітати, став ставок цей замерзать, вони собралися вилітати, е, всі полетіли, а один хлопчик остався. О, вже він такий чималенький був, але ж вони е, е, біліють через три роки, лебеді. Вони не біліють. О, так сірий він і оставався, як той, як той, як те гусенятко. О, е, і всі полетіли, двоє, і мама, і папа полетіли, а один остався. Ми його назвали Боягуз. О, приїжджали, його все время кормили одного. Як вже стало таке маленьке колечко, два метри квадратних, о, ми вже не знали, чи визивати, забирати хтось, щоб його забрав, ну, щоб поміг нам М Ч С, чи що забрали. О, так вернувся, приїхали на другий ранок, вернувся папа до його. І став цей льот купатися і розбивати крилами. Холодіна, мороз десять градусів чи дванадцять, а він купається, розбиває. І він його держав до тих пір, поки не сталося пів метра квадратного. І як вже ми приїхали, і вже їх і не було на другий ранок. Ну, він ще дві неділі з ним був у морози. І забрав його, і полетіли разом. І все, і весною прилетіли знов. Прилетіли знов без дітей, дорослих. Прилетіли вони двоє тільки зовсім. О, вона сіла, зразу вони вдвох були, плавали, потім вона сіла на яйця. Вона, він її таки випускав, як ми привеземо їсти. Він поїв, іде назад на кубло, вертається, вона приходить. А різнить чим можна було, він великий такий, а вона така маленька і худесенька. Він все білий, а вона, видно, об кубло чухалася, і пірічко чуть було таке коричнюватеньке. Ми це знали, що це вона припливає. Вона спокійна була, їла собі зерно тоді, все, і все собі з нами, там, ми там побавимось з нею півгодини, побалакаємо. І вона все собі до, до кубла, і все. Оце так було. А тоді ми ждали тридцять три дні, ми вичитали, що вона сидить на яйцях. Ми думали, що вони будуть дев'ятого числа, нема дев'ятого. Ми кожен день з чоловіком заїжджаємо, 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 нема. Одного разу приїхали, я теж тиск сто вісімдесят на сто, їдемо до лебедів.
Заїхали, я вже з машини не вилазжу, кажу, йди сам дивися. Є вона з ними, вивів неї, і він виходить і кричить: є, чотири! Ні, п'ять! Я вже бігом за телефон з цієї машини і давай считать. П'ять, шість, а вони туди-сюди, туди-сюди, сім, вісім, дев'ять, вісім чи дев'ять кричимо. Дев'ять, дев'ять штучок. І він перший ішов, вона взаді за ними, дітки, потім він вже став такий вже, як о, вже папа успокоївся трохи був. Ну і все, ми їх кормили, і до цих пір, поки таке не сталося. Біда, поки комусь не помішало. І в мене ж під очима синяки поробилися від цих лебедів. Я кажу, воно мені, о, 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 ой, ой, фотографуйте. Ой.
Ой, краса яка.
Пуль, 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 пуль. Вона сюди буде пливсти.
Угу.
Пуль, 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 пуль. Почула все-таки. Пуль, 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 пуль. Іди сюди, моя умнічка. Люди їсти носили. Моя подружка, нейна доця Наталя, Свєта подружка, чоловік Толя. Ми тут гуртом гуртувалися, і зерно не тільки ми давали, і вони кожен раз. То ми беремо то пшениця і ця я, кукурузу. Пуль, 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 пуль. Іди, моя така ласточка, йди. Пуль, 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 пуль. Я тобі лучше висипати. Пуль, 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 пуль. Пуль, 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 пуль. Він зараз стояв би тут на березі, і, і, і це все. Оце він став би на березі, а вона з ними їла. А так вона не їсть, вона наблюдає. А так би вона спокійно їла з ними, а він би стояв би це на березі.
Оберігає сім'ю.
Да, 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 да.
Може, через те й пострадав.
Ну, пострадав, але ж він не прийшов до їх додому, до в їхню сім'ю, до їхніх дітей, щоб їм хтось увалився в хату. Це їхній дім, дім, дім. Щоб їм хтось увалився в дім і це є. І, і до дітей, чи бив жінку, чи бив чоловіка, що б він казав би. Шкода лебедя мого красунчика. А їй лебедина вірність, оце тобі і закінчилось. Так само, як на фронті чоловіків вбивають, остаються діти-сироти і жінки-вдови. От тобі і ця сама лебедина вірність. Жінка вдова, а діти-сироти. Такі на тваринному цьому. Не допускав навіть нас, голос знає. Ви, ви розумієте, що таке е, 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 ну, лебедина вірність, лебедина, ну, батьківська опіка, чоловіча опіка.
Отак як наші, казав, воїни захищають нас, о, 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 е, жінок і дітей. Оце те все саме. Тільки в тваринному світі ще, мабуть, воно більше е, уязвиме і як вони вдвох іще були.
Якщо не дадуть сюди. От з тої сторони.
Ні, ні, вже не буде видно. Все. Камиші ховає.